Привіт, я Олена. Сьогодні в моїх руках аромат, який пахне дорого, зріло і нескінченно затишно. Це Serge Lutens Un Bois Vanille. Парфюмер Крістофер Шелдрейк, геній, який створював композиції для Шанель, Шисейдо і всього бренду Serge Lutens. Назва перекладається як ванільне дерево, і це справді дерев'яна ваніль, не кондитерська, благородна, глибока, з тінню диму, старовинних полиць з прянощами. Шлейф у нього густий, обволікаючий, злегка димний. Він ніби тягнеться за тобою м'якою хмарою карамелізованої деревини. Це прекрасний аромат. Стійкість його понад 10 годин. Аромат тримається навіть після душа. Це не десертна ваніль, а елегантна, суха, інтелігентна, доросла така ваніль. На чоловіках він звучить деревно шкіряно, а на жінках тепло й солодко. Я відчуваю мед, дим, трохи ромового акорду, дуже незвичайний. Для когось він надто густий, може здатися важким у спеку. Він не відразу розкривається. Перші хвилини різкуваті, такі якісь, ніби якась ваніль, підприємницька ваніль, таки чимось пахне, якимось типу бензином. Він звучить зріло, не підходить підліткам чи тим, хто любить свіжі аромати, абсолютно їм не підійде. Це унісекс, але більше схиляється до жіночної сторони, аури, найкраще вечір, прохолодна погода або затишний день у кафе. Вік у нього, мені здається, від 25 років, коли ти вже розумієш, що сила не в гучності, а в глибині, коли ти знаєш, хто ти. Він для роботи, для зустрічі, для відпочинку, усюди, де потрібно звучати спокійно, але дорого.